Добрий день. В цьому відео ми обговоримо питання стосовно проходження військової служби в період дії воєнного стану чоловіками, які раніше були визнані військово-лікарськими комісіями обмежено придатні, а зараз цей висновок називається придатність до частин забезпечення. Розберемо та визначимо, в яких місцях можуть проходити військову службу такі чоловіки, та як реагувати на порушення, які доволі часто виникають зі сторони військових частин та інших державних органів. В першу чергу потрібно наголосити на тому, що висновку непридатний до військової служби у мирний час, обмежено придатний у воєнний стан вже не існує. Зміни відбулися ще в травні 2024 року. Тоді цю постанову ВЛК скасували, критерії ступенів придатності були змінені дуже кардинально. А зараз цей висновок називається придатний до частин забезпечення, ТЦК СП, логістики, охорони, навчальних закладів і так далі. Цей висновок не просто був скасований, всіх чоловіків у віці від 25 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, зобов'язали перепройти до 5 червня 2025 року військово-лікарську комісію для того, щоб остаточно визначити ступінь придатності до військової служби. Одночасно військовослужбовці, які вже перебували у військових частинах з таким висновком, також направлялися на переогляд для остаточного визначення ступеню придатності. Висновок ВЛК про придатність до частин забезпечення взагалі присвоюється чоловікам, які мають проблеми зі здоров'ям, але не дотягують до повного виключення з військового обліку. Зазвичай для таких чоловіків проставляється висновок ВЛК з категорії придатності з літерою Б. Тобто вони можуть проходити військову службу, але в певних умовах та з певним ступенем фізичного навантаження. Зазвичай чоловіки з таким висновком обмежені в участі в бойових діях та не можуть проходити військову службу на лінії бойового зіткнення. Зараз розберемо місця, де взагалі, відповідно до норм чинного законодавства, можуть проходити службу чоловіки з висновком про придатність до частин забезпечення. Перше, це взагалі самі підрозділи частини забезпечення. Що це? Це різноманітні логістичні служби, склади боєприпасів, продовольства, обмундирування. Тобто це місця служби, де не вимагаються значні фізичні навантаження. Наступне це медичні частини. Тобто такі військовослужбовці можуть проходити службу санітарами, медичним персоналом, водіями медичних автомобілів і так далі. Третє – це штабні і різноманітні адміністративні посади, тобто робота діловодом в канцелярії, штабах, забезпечення документообігу і так далі.
Четверте це робота з інформаційними технологіями, тобто кібербезпека, обслуговування техніки, комп'ютерної, мобільної і так далі. П'яте це охоронні різні склади, підрозділи, тобто це охорона складів, різних військових баз, продовольства і так далі. Шосте це інженерні війська. Сюди входить виконання завдань з ремонту техніки, будівництва оборонних споруд, інженерних загороджень, доріг і так далі. Сьоме це навчальні центри. Це можуть бути інструктори з підготовки новобранців на загальновійськовій базовій підготовці, ось з обслуговування техніки, відповідно медичних підрозділів і так далі. Чи можна направити відповідно обмежено придатного на інші посади, ніж ці, які передбачені чинним законодавством? Відповідь однозначна – ні. Вони можуть проходити службу тільки на тих посадах, які зазначені в довідці ВЛК про ступінь придатності до військової служби. А якщо якісь порушення і виникають зі сторони військових частин, військовослужбовець має право самостійно ініціювати процедуру переміщення на ту посаду, яка відповідає відповідно стану його здоров'я. Процедура переміщення доволі добре налагоджена через застосунок «Армія Плюс». Зараз ця можливість передбачена для військовослужбовців зі Збройних сил України та Національної гвардії України. Для цього необхідно просто подати онлайн електронний рапорт, до нього долучити військовий квиток та рекомендаційний лист з військової частини або іншого місця служби, яке готове прийняти такого військовослужбовця. Такий рапорт направляється до кадрового центру Збройних сил, відповідно, де він перевіряється та погоджується. Єдиною умовою, коли цей рапорт може бути не погоджений, це відсутність поданих ось цих вище документів, а також якщо військовослужбовець вже зараз влаштований на тій посаді, яка відповідає його стану здоров'я. В усіх інших випадках зазвичай такі рапорти погоджуються, і таким чином військовослужбовець може самостійно обрати місце служби, яке йому підходить відповідно до цього висновку. Також доволі багатьох громадян цікавить питання, чи мобілізовують зараз чоловіків з висновком про придатність до частин забезпечення. Так, звичайно, такі військовозобов'язані, вони підлягають мобілізації в загальному порядку. Єдине виключення з правила – це що після закінчення навчального центру вони розподіляються знову ж таки на ті самі посади, які відповідають висновку ВЛК про ступінь придатності до військової служби, та не можуть бути направленими на будь-які інші посади. Також цікавить питання, чи можуть взагалі забрати або скасувати цей висновок ВЛК про придатність до частин забезпечення. Тут відповідь, звичайно, однозначна, що так, це може статись.
Це може статись внаслідок перепроходження військово-лікарської комісії. Як відомо, висновок ВЛК в період дії воєнного стану діє один рік, може бути направлення раніше, якщо є для цього певні підстави по стану здоров'я. Якщо в стані здоров'я відбулись якісь зміни, покращення або змінились критерії про ступінь придатності до військової служби, звичайно, військовослужбовця ВЛК може визнати повністю придатним до військової служби. Так же само, якщо погіршився стан здоров'я і виникли підстави для повної непридатності, такого військовослужбовця можуть звільнити з військової служби на підставі цього висновку та виключити з військового обліку. З цього можна зробити висновок, що рішення ВЛК про придатність до частин забезпечення не звільняє взагалі від військового обов'язку. Але такі чоловіки проходять службу в спеціально створених умовах та на посадах, які відповідають висновку ВЛК про ступінь придатності. Зазвичай такі посади не вимагають якихось значних фізичних навантажень та не впливають негативно на стан здоров'я самого військовослужбовця. Важливо розуміти, що рішення про ступінь придатності приймає військово-лікарська комісія на основі медичних документів та після огляду самого військовозобов'язаного чи військовослужбовця. Вже в залежності від медичних показників приймається рішення про встановлення ступеню придатності до військової служби. Якщо у вас виникли якісь додаткові питання, чи ви стикнулись з порушенням прав стосовно місця проходження військової служби, ви можете звернутися за допомогою до юридичної компанії INSEININ.